Е, між рядами сімдесят. Деякі люди пишуть, що багато, але якщо врахувати, що колеса сімдесят, між рядами сімдесят, якраз виходить те, що треба. Хоча оце, оцю базу треба, якщо робити, то робити, щоб змінювалася відстань між колесами. І для таких робіт треба відстань робити на шістдесят. Тоді колеса не будуть, вони будуть йти ось тут по яркам, ось оцим, не будуть плавати вправо-вліво. Хоча вже, в принципі, я звикся до нього нормально. І якщо взяти, то ось оце в нас отака от база, це так мотоблок іде. До речі, мотоблок, доки я, ну, знову ж таки, роблю неправильно, скорше за все. Чому? Тому що треба дивитися уперед за мотоблоком, а диски повинні йти вже ж так, як є. Але так як зад адаптер з'їжджає в бік, відповідно доводиться мені дивитися за дисками, а інколи мотоблок входить в сторону, і дякуючи тому, що я зробив рухомий ось оцей вузол, так, тобто я дисками рулюю куди мені треба. І в мене виходять е, достатньо рівні греблі. Е, стосовно того, що картопля вилазить, бачите, вона вже вилазить. Посадив я, можливо, тижня два й посадив. Так, і доведеться, мабуть, в екстреному випадку. Оце, бачите, вона лізе збоку. Закінчить підгортання це, через декілька днів доведеться, мабуть, працювати ще разочок, підгортати, тому що картопля, ну, розмив, дощ розмив, він йшов збоку, і гребінь, який знаходиться, те, що я вам показав, знаходиться е, з півночі, повністю змитий. Якось так. <laughs> Рушаємо.
Далі, далі, йди.
Ні, отам з останнього рядка. Гризуть комарі, спасу нема. Вже все чешеться. <laughs> Покусали. Ай. Вершина, мабуть, хоча, можливо, місцями і зрушена. До чого? До того, що коли я почав працювати в такий спосіб, у мене виходить так, що Е, гребінь залишається нетронутий. Тут бур'яну немає, гербіциду теж немає. О, і виходить так, що у мене <laughs> органічне землеробство. Хоча в органічному землеробству хімії нітрамофоски немає, не присутня, але і немає гербіциду. Як уже воно по засусі, звичайно, бур'яну не буде. В тому році гарно так вийшло, що та, мабуть, аж за цвітіння дощів не було. Я тричі чи двічі обгортав, і вийшло так, що бур'яну практично не було. А потім вже коли закрила картопля, пішли дощі, пішла фітофтора, ну і, звичайно ж, бур'ян, бур'ян поліз. Так. Що, залишається сім рядочків. Зараз ми їх добиваємо. І все.
А це так виглядає зверху в оператора, який керує. І ногами вправо-вліво, для того, щоб воно йшло по рядочку. Ну, річ в тому, що, о, дивіться, скільки бур'яну. Річ в тому, що повимивав дощ, я не знаю, що воно там буде, з якого, скорше за все, з того боку повилазився картопля, бо я так їду, дивлюся, що вимита, багато вимита. Спробую, я вже говорив ще раз, хочу наголосити, що доведеться, доки вона не вилізла з ґрунту, ще разочок буде її підгорнути, щоб бадилля рівномірно сформувалося в гребні. Допоміжні столони навряд чи будуть там спровоковані, тому що, я так дивлюсь, вона картопля вся зверху посаджена. Було б добре ще, звичайно, раза два підгорнути, підкинути. Ну, подивимося. Так їжачками ж я ж і не, і не, і не попробував працювати. Не формується гребінь такий, як я хочу.
З одного боку, в принципі, можна ще покататися годину, сформувати, підігнати його до гори. А з другого боку, а як його тоді копати? Чи візьме копачка? Це ж добре, що як попаде, що ґрунт такий, як оце зараз, при коплі картоплі. А що як зальє водою, тоді ладу йому не даси. Так що, ладно, працюємо далі. Так, заводимо. Залив вже я поміняв у редукторі мастило, залив більше, ніж треба. Не знаю, наскільки більше, ну більше. Ну, я б не сказав, що різниця, і катався я, і фрезував, і таке інше, і ніде не видавлює тиском мастило. Не через отвір там, де спеціально зроблено. І так, в принципі, ніде по прокладкам поки, поки, поки не біжить. Так що побачимо. Так, рушаємо, бо гризуть комарі. Шкода, що непарна кількість рядків вийшла. Придеться картошка або на перешкоду, так що порозгляд.
Так, пішли, подивимося, що у нас там вийшло. Ну і недолік, як ви розумієте, треба місце для розвертання. Якщо воно є, то да. Ну тут мусять вилізти гарбузи і кукурудза, якщо все нормально. Ну а з того боку там, що там, зелена трава. Так, друзі, дякую, що підтримуєте канал. Будемо вирощувати разом. Гризуть комарики, побіжу я. На все добре, бувайте здорові. Все буде.